Прийшла нова проблема, звідки не чекали. Український уряд представив свій проєкт національної стратегії доходів. Звучить ємко, там близько 150 сторінок. І вже з'явилися відгуки на цей проєкт. Відгуки від людей, котрі працюють з економікою і котрі наче не є якимись різко опозиційними до діючої влади. Тому їх думку цікаво як мінімум почути. Ми вам зараз пропонуємо тексти від Валерія Пекара та Анатолія Амеліна. У Пекара трохи більший текст, в Амеліна коротко, але все це достатньо інформативно, щоби якесь собі, таке мати перше враження. Валерій Пекар, український підприємець і громадський діяч, співзасновник громадянської платформи «Нова країна», віцепрезидент УСПП, президент компанії «Євроіндекс», викладач в Києво-Могилянській бізнес-школі. Валерій Пекар написав свою думку про національну стратегію доходів. Він вважає, що її краще було би назвати національною стратегією тінізації доходів. Збільшення податків і мит під час війни є об'єктивною необхідністю. Було би дивно з цим сперечатися. Але збільшення податків і мит мусить супроводжуватися скороченням корупції в податковій і на митниці. Якщо збільшення податків і мит супроводжується свідомим розширенням корупції в податковій і на митниці, то, по-перше, воно не призведе до збільшення надходжень до бюджету, по-друге, воно призведе до тотального переходу бізнесу в тінь. Які, так би мовити, новації є в пропонованій національній стратегії доходів? Скасування банківської таємниці, списання коштів з рахунків без рішення суду, арешт рахунків та майна без рішення суду. Як ви думаєте, чим закінчиться запровадження цих трьох інновацій? Правильно, ніхто не буде тримати гроші на рахунках. Привіт банківській системі, яка ляже першою. А майно буде оформлюватися такими лівими способами, які унеможливлять кредитування. Дивіться по цій темі, наприклад, твір «Загадка капіталу» Ернандо де Сото. Отже, прощай економічний розвиток. Далі в цій альтернативній фінансово-правовій системі почнуть діяти альтернативні методи врегулювання спорів і захисту прав. Зброї в країні для цього достатньо, охочих бути арбітрами також не забракне. На останньому форсайті цей сценарій був позначений як аргентинський і названий «Дикий Захід». Це вже було у першій половині 90-х. Нічого нового. Повернутися на 30 років назад. Прикро. Нагадаю, що спрощена система оподаткування була запроваджена якраз як відповідь на неможливість подолати корупцію, адже суть її не в знижених ставках, а в спрощеному обрахунку та звітності. Грубо кажучи, до тебе не можуть прийти з вимогами, бо система повністю прозора. Внаслідок цього в нас виріс мікро та малий бізнес. Сформувався тонкий прошарок середнього класу, який разом з іншими соціальними групами, які без нього би не впоралися, зміг двічі захистити демократію у скрутні моменти.
Якщо додати до цього всього постійне намагання запровадити тотальне прослуховування всіх комунікацій і блокування сайтів без рішення суду за одноосібним наказом правоохоронця, вимальовується певна система. Я би її назвав тотальна зачистка, якби наш державний левіафан не був паперовим, тобто слабким і корумпованим. А значить, просто повертаємося у лихі 1990-ті. Тільки додайте великий дефіцит людського капіталу, який буде лише збільшуватися. Все це і є той інерційний сценарій, який я описував ще навесні. Тепер ще поговоримо про спрощену систему оподаткування. Необхідність змін аргументується в цьому документі тим, що великі платники податків користуються спрощеною системою і пропускають через неї великі обсяги контрабандного і контрафактного товару. Перекладаю це простою мовою. Через шалену корупцію на митниці і у податковій вони не можуть зупинити зловживання, тому що великі неплатники податків купують митників і податківців оптом. Тому єдиний шлях, на їхню думку, полягає у фактичному скасуванні системи. Лікування головного болю за допомогою гільйотини, так би мовити. Нагадаю, що спрощена система була запроваджена свого часу якраз через фактичне визнання державою неспроможності подолати корупцію. Основна ідея полягала не в зменшенні ставок, а в уникненні контакту з податківцями для маси дрібних підприємців. Якщо в супермаркеті кожен касир – це ФОП, то це легко виявити і покарати. Якщо через кордон дійде айфон під виглядом зеленого горошку, це легко виявити і покарати. Цього не робиться, бо немає на те волі і рішення керівництва, а додаткові гроші до свят податківцю і митнику не зайві. Ряд особливостей документу наводять на думку, що йдеться не лише про корупцію. Йдеться про систематичну зачистку мікро та малого бізнесу, який своєю незалежністю створює проблеми. Наприклад, мікро та малий бізнес розуміється як стартапи, тобто нові бізнеси, які ще не виросли. А як тоді розуміти сотні тисяч дрібних підприємців, які все життя ведуть свою невелику справу, забезпечуючи сім'ю добробутом, себе гідністю, а державу самозарадністю? Вони ніколи не виростуть, але вони основа соціальної стабільності. Чи в країні мають залишитися лише олігархи і люмпени? У поєднанні з корупцією та скасуванням банківської таємниці, тобто доступом податківців до банківських рахунків, все це виглядає огидно, панове. Документ зазначає, що зміни будуть впроваджуватися лише після подолання корупції в податковій. У цьому місці всі розчулилися і заплакали великими сльозами. Корупція долається якраз спрощенням системи і досягненням її більшої прозорості, а не проведенням тренінгів та посилення служби внутрішньої безпеки, як пропонує ця стратегія. Тобто там, де треба спростити, навпаки відбувається ускладнення, а корупціонерів будуть саджати, стверджує документ, ось вже відкрили 8 кримінальних справ на корумпованих податківців. Тут можна заплакати від розчулення вдруге.
Отже, спрощена система оподаткування мікро та малих підприємств буде ліквідована протягом 3 років. Очевидно, знадобиться більше податківців, щоб вести платників податків на ускладненій системі. В наступній публікації поговоримо про ФОПів. Ще раз повторюся, неправильно зводити обговорення до ставок податків, неправильно називати критиків документу людьми, які не розуміють необхідності підвищення ставок в час війни. Бо суть національної стратегії не в піднятті ставок, а в розширенні корупції. Корупції буде більше, тож правоохоронним органам треба буде більше детективів і слідчих. Це називається в кібернетиці позитивний зворотній зв'язок. Простою мовою – самопідсилювач. Отже, підсумуємо. Виходячи з неможливості подолати корупцію в податковій і на митниці, стратегія пропонує суттєво її розширити. Народна мудрість каже, минулого року все з'їв довгоносик, тож наступного року засіємо вдвічі більше, хай він з'їсть і подавиться. Це була точка зору Валерія Пекара. Далі ще коротка замітка від Анатолія Амеліна. Він є директором програми «Економіка» аналітичного центру Український інститут майбутнього. Голова Координаційної ради Асоціації випускників «Аспен Україна». З 2003 по 2010 рік працював, очолюючи групу компаній «Альтана Капітал», працював також в Національній комісії з цінних паперів та фондового ринку, має ступінь МВА в галузі міжнародної економіки. Амелін коротко проаналізував національну стратегію доходів і вважає, що Мінфін вбиває майбутнє економіки України. Національна стратегія доходів, але це не про наші доходи, а про наповнення бюджету, каже Амелін. Основні геніальні, так би мовити, ідеї. Спрощенку змінюють, у юросіб забирають спрощену систему зовсім. А навіщо воно вам? Повернення прогресивної шкали оподаткування фізосіб, тобто привіт зростанню тіні в Україні. Будь-які надходження на картку фізособи оподатковуються 18%. Привіт, кешева економіка. Підвищують ренту для нових свердловин, щоб ми ще більше залежали від імпорту газу. Митникам дають право проводити слідчі дії. Корупція – привіт. Зростають акцизи на сигарети та алкоголь. І знову привіт – тінь. Прибирають будь-які податкові пільги. Прощавай, Дія Сіті і технологічне майбутнє України. Від каналу «Самий сік». Що характерно, в кінці своїх дописів обидва автори пишуть народну мудрість. Пекар написав: «Нам ворог не потрібен, знищити самих себе ми здатні самостійно». Амелін написав: «З такими друзями і ворогів Україні не потрібно». Дивовижно, просто в унісон написали двоє різних людей. От такі відгуки про цю чудову новаторську національну стратегію доходів. Висновки від людей, котрі мали би розумітися в економіці добре і котрі, підкреслюю ще раз, не є якимись затятими ідейними опозиціонерами до слуг народу.